Світ зітхнув із полегшенням. Найбільшій країні Європи вдалося уникнути ескалації конфлікту між владою та опозицією та запровадження надзвичайного стану. Вранці градус напруги зменшила добровільна відставка Миколи Азарова з посади чільника уряду. Обережно привітав звільнення українського прем'єра екс-президент Польщі Олександр Квасневський. У коментарі виданню «Жечпосполита» політик назвав відставку Азарова правильним, але запізнілим кроком з боку влади. На думку Квасневського, головною метою демонстрантів на Майдані залишаються президентські вибори. І Януковичу на це дуже важко погодитися, зауважив він. Схвально сприйняв звільнення Азарова міністр закордонних справ Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр. На сторінці відомства у Твіттері з'явилася заява дипломата, у якій йдеться, що відставка глави уряду України може відкрити дорогу до пошуку політичного компромісу. І ще більш позитивних оцінок отримало скасування Верховною Радою дванадцяти із дев'яти диктаторських законів, що їх парламентська більшість ухвалила в результаті ручного голосування шістнадцятого січня.
Народних депутатів голосувати.
У Твіттері посипалися оптимістичні реакції євродипломатів.
За триста по фракціях. З Партія регіонів.
Міністр закордонних справ Швеції Карл Більдт написав, що, цитую, «тепло вітає скасування репресивних законів» і додав, що сподівається на подальший поступ у переговорах. Схожий запис залишив у Твіттері і його польський колега Радослав Сікорський. Нарешті, написав він, у парламенті досягнуто згоди. Саме Рада, на думку дипломата, має бути місцем для знайдення компромісу та старту реформ. А Польща і Євросоюз завжди готові допомогти. На подальший діалог між владою та опозицією сподівається міністр закордонних справ Франції Жан-Марк Айро. У Твіттері дипломат висловив надію, що демократичні сподівання українців почують. Тим часом у Києві допомогти налагодити діалог намагається єврокомісар з питань розширення Штефан Фюле. За останні два дні дипломат вже тричі зустрічався з президентом Януковичем та кілька разів бачився з лідерами опозиції.
Шановні народні депутати, питання про визначення три сім про внесення змін до деяких
Уже за кілька годин до столиці України прибуде і верховний представник Є С з питань закордонних справ і політики безпеки Кетрін Ештон. І одразу зустрінеться з главою України.
за уваги. Ставлю на Партія регіонів сто шістдесят п'ять.
Мирослава Пеца, П'ятий канал.